Друзі, українська агенція нерухомості Ріелтор три D в Іспанії вітає. Ми зараз знаходимося в класній великій квартирі Palma de Gandia. А тепер про квартиру. Так, у нас квартира майже сто метрів квадратних, а якщо точніше, дев'яносто вісім метрів квадратних. І всього за п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот. І, власне, зараз розповім про квартиру. Вітальню, думаю, розумієте, що це вона. Видно. Ремонт охайний, чистенький. Як на мене, нічого робити не потрібно. Квартира знаходиться на четвертому українському поверсі, ліфту нема, але тут такий фантастичний вид. У нас є два балкони. Зараз покажу. Вид з балкону. Ось подивіться. І тепер, власне, про квартиру. Ну, по-перше, бачите, що у нас встановлено кондиціонер. В квартирі у нас є три спальні кімнати, дві ванні кімнати. Все покажемо, все подивимось. Прихожа ось така, і йдемо далі. Так, по-перше, кухня одразу. Подивіться. Дуже простора, велика, в гарному стані. У нас є ось така ще кладова, також досить простора. І галерея, де виведена вода, каналізація, відповідно, набагато більше простору. Ось ви бачите. Кухню побачили, ідемо далі. Тут у нас напроти перша ванна кімната, вона велика. Тут стоїть повноцінна ванна. Ви бачите, вся сантехніка і плитка, все в охайному стані. У мене жодних претензій. Поряд з ці-, е, з цим місцем є музикальна школа, магазини неподалік. Тобто, в принципі, все необхідне є. А до Gandia на авто п'ять хвилин до центру міста. Друга ванна кімната ось така. Тут є душова, але вона, оскільки не використовується, поставлена ще одна пральна машина. Але, в принципі, вона є. Тобто, дві повноцінних ванні кімнати. Поїхали. А тепер спальня. Ось одна така спальня. Стелі, до речі, досить високі. Напевно, це дитяча кімната. Ви бачите, всюди охайний ремонт і досить багато простору. А найголовніше – це ціна. Ось така одна кімната, також спальня. Ви бачите. Звідси у нас є ще один балкон.
Ага, тут речі стоять, тому звідси не вийду, але вийду з іншої кімнати. І, скажімо так, головна спальня. А, ні, не вийду, тут тільки вікна. Головна спальня, власне, ви бачите, скільки тут місця. Якщо, наприклад, прибрати зайві речі, там шафу або ще щось, буде ще більше місця, але шафа все-таки потрібна. Ремонт побачили, а тепер все-таки на балкон, тому що це досить важливо. Тут ще у нас є один приємний сюрприз. О. І так, власне, балкон. У нас тут є кладова, також досить містка. Ось ви бачите двері. І найголовніше тут це вид з балкону, дивіться. Сонце трішки сліпить, але зі всіх сторін гори, ось такий чудовий вид. Найголовніше, що до самої Gandia досить поряд, квартира супер велика і за таку класну ціну. Тому, друзі, не зволікайте, бо швидко заберуть. Чекаємо на вас. Ну, друзі, і, власне, під'їзд нашого будинку. Ось такий чистенький, охайний. Ви бачите, і зараз подивимося, що у нас на вулиці. Подивіться, виходите і одразу ось такі пальми перед вами. Клас! До речі, а, і гори вон бачите. До речі, тут поряд а, знаходяться два місцевих великих супермаркети, там, де ціни набагато нижче, як я зрозумів зі слів власниці квартири. Так що не зволікайте. І, власне, сам.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.